Вони знають про заклики України дати дозвіл на удари західною зброєю по території Росії і продовжать відповідні обговорення з українськими колегами, але в приватному порядку. Це заява координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Далі цитата.
Президент Володимир Зеленський неодноразово, як публічно, так і в приватному порядку, просив про дозвіл уражати більше російських військових цілей переданою США зброєю. Зрозуміло, чому він так чинить. Його країна зазнала нападу. Але, як я вже говорив багато разів, ми продовжимо говорити з українцями, але робитимемо це в приватному порядку. Станом на зараз ніяких змін у політиці використання американської зброї Україною немає. Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому.
Ну, побачимо у листопаді. От у питання американської підтримки необхідно почекати президентських виборів у Сполучених Штатах. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для представників індійських ЗМІ. Глава держави каже, що нині складно щось прогнозувати.
Я не отримав жодних сигналів від його команди про те, чи, власне, від нього, бо ми мали одну двосторонню розмову, я маю на увазі оцей проміжок часу, а, цей, а, під час війни ми мали одну телефонну розмову, і я чув меседжі лише, що він буде підтримувати Україну, що він прагне зупинити війну, щоб Україна була незалежною європейською вільною країною.
I didn't get any signals from his team that, uh, or from him. We had some, we had one bilateral. I mean, this during this, during the war time. I only had message that he will support Ukraine and will do everything how to stop the war and uh, to do everything for Ukraine to be independent, European, and, and free. Free. So that all messages I got from him, but, but directly.
Оце всі меседжі, які я отримав від нього безпосередньо. Але в будь-якому разі я не можу якось прогнозувати.
But but anyway, I can't, you know, prognosis. So, and I think you also.
Та й ви, напевно. Давайте подивимося, що буде в листопаді.
So we will see November.
Ну, у Сполучених Штатах налаштовані і надалі зміцнювати протиповітряну оборону України. Це повідомлення радника Білого дому з питань нацбезпеки Джона Кірбі. Каже, що останній російський обстріл – це класична схема дій Путіна. Водночас Кірбі відзначив протиповітряну оборону України, назвавши її ефективною. Далі цитата.
Вони не збили все, що летіло з неба. Очевидно, деякі засоби влучили, але вони збили більшість повітряних цілей. Тож ми повинні переконатися, що вони можуть продовжувати це робити. Тому ми зосереджені на перехоплювачах і системах протиповітряної оборони не лише від Сполучених Штатів, а й від союзників і партнерів. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань національної безпеки.
Ну і про гроші. Понад півмільярда доларів. От таку суму зібрала кампанія від президентки США Камали Харріс після виходу з перегонів Джо Байдена. Про це повідомляє Bloomberg. Кажуть у виданні, що найбільш активно вносять пожертви жінки. Вони становлять дві третини від загального числа перших донаторів. І рекордну суму зібрали за останній місяць.
Тим часом по дебатам тут згоди дійти не можуть. У Харріс і Трампа непорозуміння щодо якраз цих дебатів, і цього разу причина у мікрофоні, пише таке принаймні Політіко. Команда Камали Харріс наполягає, щоб мікрофони були увімкнені протягом усіх дебатів. У її штабі впевнені, що опонент не втримається і скаже щось образливе. Натомість от у Дональда Трампа таку ідею відкидають. Мовляв, його команда наполягає, що пристрої мають вимикати під час виступу конкуренти, і аргументуються тим, що правила дебатів були обумовлені раніше. Ну, давайте з цієї теми тоді і почнемо, щоб вже закрити це питання, так, фан, так би мовити. І потім перейдемо до більш серйозних розмов. Ігоря Айзенберга доєднуємо. Це професор Нью-Йоркського університету. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Вітаю вас, доброго ранку.
З вашого дозволу, тему дебатів обговоримо, а потім вже до тем допомоги, співпраці і протистояння Росії. А, наскільки це важливо, буде увімкнений він чи не увімкнений? Ну, направду, мені, як спостерігачу збоку, трохи дитсадок це нагадує.
Справа, справа в тому, що е, е, справа в тому, що е, це представники Камали Гарріс запропонували, щоб мікрофони були постійно, е, давали можливість постійно говорити, тобто, щоб вони не вимикалися. Заздалегідь обумовлених правилах дебатів говорилося, що мікрофон вмикається лише для кандидата, коли він відповідає на запитання на дві хвилини, на одну хвилину, для того, щоб коментувати відповідь опонента. Представники штабу Камали Гарріс вважають, що якщо дозволити Трампу говорити неперервно, то він буде говорити, ну, якісь, якісь дурниці, буде там ображати опонентку, буде щось, щось ще більше брехати, що може справити негативне враження на аудиторію. Ну а як воно буде, до чого вони домовляться остаточно, мені важко сказати. <laughs> Це, це не прогнозовано, тому що, ну, принаймні Трамп, він міняє свою точку зору на участь у дебатах, то він не бере в них участі, то він бере в них участь, то йому не подобається канал ей бі сі, тому що він вважає, що цей канал упереджений до нього, то він каже, що для нього немає значення, чи мікрофони вімкнені, чи, чи ні. Ну, тобто на сьогоднішній день дебати ніхто не скасовував, а як саме вони проходити, напевно, там будуть ще, будуть ще якісь перемовини між представниками штабів відбуватися до десятого вересня.
Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, ви ж теж, мабуть, знайомились з результатами опитування, які публікувало видання The Hill, згідно з якими там Камала Харріс покращила свої позиції у підтримці в порівнянні, наприклад, з Джо Байденом. Перед його виходом з перегонів у нього було сорок чотири відсотки підтримки, у неї зараз п'ятдесят п'ять відсотків.
В тому числі і завдяки тому, що вона, якщо я не помиляюсь, по Пенсільванії нарешті так отримала бонуси для себе. Але в той самий час по партіям у демократів шанси нижчі, ніж у республіканців. Це теж про це видання The Hill повідомляло. Там, умовно кажучи, двісті десять місць проти двохсот п'ятнадцяти на користь республіканців, але є ще невизначена кількість. Скажіть, що може і чи може щось ситуацію змінити кардинально, як в питанні кандидатів у президенти їх підтримки, так і в питанні партій?
І ви знаєте, я дивлюсь на результати опитувань по окремих штатах лише, тому що результати опитувань в цілому по країні щодо президентських виборів, вони не мають, в принципі, ніякого значення, тому що вибори проводяться в кожному штаті окремо. І ясно, що результати виборів будуть залежати від того, як вони пройдуть, перш за все, в трьох штатах найбільш важливих – це Пенсильванія, Мічиган та Вісконсин. А також ще є чотири штати, так звані свінг-штати, де невідомо, як закінчаться вибори. Це Невада, на цих виборах це буде Невада, Північна Кароліна, Аризона та Джорджія. От ну, треба дивитись на опитування в цих штатах. Я не бачив о, ще результатів достатньої кількості опитувань після з'їзду Демократичної партії. Можна очікувати, що коли вони з'являться, рейтинг Камали Харріс, він піде вгору, тому що завжди рейтинг кандидата після з'їзду партії, ну, він іде вгору. А це так, природній такий рух. Але так, Камала Гарріс, вона трошки випереджає Трампа і в Пенсильванії, в Мічигані та в Вісконсині. Вона його наздогнала в Аризоні. Вона трошечки позаду в Джорджії та в Неваді і в Північній Кароліні. Але все це в усіх оцих семи штатах, оці результати, крім, можливо, Вісконсина, де Камала Гарріс попереду на чотири відсотки. А всі, у всіх інших штатах це все в межах статистичної похибки, яка може складати от до чотирьох відсотків. І тому казати, що от, ці опитування дають перевагу, скажімо, Камалі Гарріс, а або Дональду Трампу, просто неможливо. Я думаю, що це не зміниться, ця ситуація до виборів. І, до речі, самі представники, скажімо, виборчого штабу Камали Гарріс, вони це підкреслюють, що результати будуть дуже-дуже, дуже такими близькими, і доля, доля виборів буде вирішена буквально кількома десятками тисяч голосів, власне, так само, як було у двадцятому році, так само, як було і в шістнадцятому році.
А щодо опитувань по виборах до Палати представників, справа в тому, що ці знову-таки опитування в цілому по країні, я різні бачив опитування, там, знаєте, в середньому п'ятдесят на п'ятдесят. Вони мало що показують, тому що в Америці мажоритарна система виборів. Треба дивитися опитування по конкретних округах. Є так багато достатньо так званих свінг округів, де невідомо, хто може перемогти. І це така невдячна дуже справа, ну, тому що в деяких штатах проводиться багато опитувань, в деяких менше опитувань. І тому передбачити завжди, як закінчаться вибори до Палати представників, вкрай важко. Наприклад, нам вибори двадцять другого року були прогнози, що республіканці їх виграють з великою перевагою. А вони їх виграли, але перевага їхня була буквально там в кілька місяців. Як буде зараз, ніхто не знає насправді, тому що це, це дійсно шанси п'ятдесят на п'ятдесят. І прогнозувати я б, я би не наважився. Треба хіба що, може, перед самими виборами дивитись на опитування саме по от кількох, кілька десятків є таких свінг-округів, де передбачити заздалегідь результати важко, і де, власне, буде вирішуватись, хто виграє вибори до Палати представників.
Пане Ігорю, про дозволи від Сполучених Штатів. Ну, тут, тут уже набиті гулі, так би мовити, в цьому питанні, наданні дозволу там на, на удари вглиб території Росії американським озброєнням. Ну, вчергове та заява американської сторони, вони знають про це, але вони продовжують розмови розмовляти. Паралельно Wall Street Journal з посиланням на американського неназваного чиновника і на розвідку каже, що от уже дозвіл бити ракетами по території Росії Сполученими Штатами ні на що не вплине. Перетягнули. Ну, тепер акцент на українських дронах. Неприємно, якщо воно дійсно так, що перетягнули. Ну, от настільки довго не хотіли. Не хотіли. Це зумовлено передвиборчими моментами. Ну, просто не хочуть впрягатись уже в це. Це зумовлено малодухістю, страхом, не знаю, не бачать вони Курську операцію. Чим це зумовлено?
Я вже говорив, здається, в вашому етері, на вашому каналі і на інших каналах, куди мене запрошували, і писав у своєму Фейсбуці, що це зумовлено єдиним чинником – поточною оцінкою, американською розвідкою того, що зробить, що може зробити Росія у відповідь, скажімо, на дозвіл Україні бити атакамсами вглиб російської території. І високопосадовці в адміністрації абсолютно відкрито про це говорили. Про це говорив і держсекретар Блінкен, і міністр оборони Остін багато разів. Що ця оцінка, вона переглядається чи не щодня. Відповідно, змінюються і рішення, які ухвалюються щодо постачань в Україні тих чи інших видів зброї, щодо цих дозволів.
Просто треба розуміти, що Сполучені Штати не бажають бути втягнутими у ядерну війну з Росією. І е, оцінки ці розвідки стосуються того, що Росія може неадекватно відповісти, ну, скажімо, застосувавши ядерну зброю проти України, чи застосувавши хімічну зброю проти України, чи зробивши якусь е, катастрофу, скажімо, на Запорізькій АЕС. Тобто це, це те, що, ну, у лапках от називається ескалацією. І от з того, що високопосадовці, я вже називав їхні імена, і держсекретар, і міністр оборони неодноразово казали, ці рішення вони випливають з оцінок того, що, що, чого можна очікувати від Росії. Якщо ми з вами прослідкуємо, як це рішення ухвалювалося, то ми побачимо, що ці так звані уявні червоні лінії, що можна робити, чого не можна, вони постійно пересуваються, але так дійсно дуже, дуже повільно, покроково. Я інтуїтивно сподіваюся, що такий дозвіл Сполучені Штати дадуть бити вглиб по російській території. Коли це станеться, не знаю. Но так інтуїція підказує, що до цього теж дійде.
У аналітиків у мене складається враження Пентагону, Агентства нацбезпеки, там і не тільки якесь застаріле програмне забезпечення. Вони чомусь до сих пір думають, що Російська Федерація – це Радянський Союз. І загрозу вона несе таку ж саму. Тут нещодавно Лавров
Вони не думають, я, я вам, знаєте, можу сказати, я, наприклад, я перекладав кілька разів, я взагалі люблю слухати навіть, коли не, не, не перекладаю а, а, генерала Ходжеса.
та Бен Ходжес.
А він командував американськими військами в Європі, зараз він у відставці, тому він може говорити те, що він думає, оскільки він не зв'язаний офіційними якимись обов'язками. Він каже, що так, Росія дуже часто блефує, погрожуючи ядерною зброєю. Але водночас забувати, що вона має шість тисяч ядерних зарядів, не слід, тому що це було би дуже великою помилкою. І тому аналізувати, що вона робить, що вона може робити, завжди треба. Якщо цього аналізу не проводити, то можна, можна зробити щось зовсім не те, що... Ну, щось зробити, знаєте, щоб отримувати щось неочікуване у відповідь. І я би, наприклад, от прислухався до такої людини, як генерал Ходжес.
Прислухатись і діяти то ж різне. Лавров, я от е, хотів ще додати, сказав напередодні, доктрина застосування Росією ядерної зброї зараз уточнюється. Тобто, ще раз, до Курської операції, е, та навіть, давайте не так, до повномасштабного вторгнення вони що казали? Всі, хто там на наш... Вони ж вважають наші окуповані території своїми, всі, хто на наші території нападуть, одразу ядерна зброя. Будь ласка, удари по Криму, так, удари по окупованих частинах Донецької, Луганської областей, Херсонщини, Запоріжжя, частина окупованих, Харківщини, частина окупованих. Нема. От щось у них доктрина не уточнюється. Далі.
У відповідь удари по території Росії нема. Ну от знову червоний. Зайшли у Курськ, ну у Курську область, так, Курська операція. Уточнюється у них доктрина. Ну тобто вони показують, я зараз не дипломатично скажу, що вони сутулі собаки, а їм все одно, зважаючи на те, що у них ядерна зброя, дають шанс. Ну от, м- все одно в моїй голові це не укладається. Але менше з тим. Стосовно систем протиповітряної оборони, акцент на цьому. Теж у мене не до кінця розуміння, чому реактивна позиція. Ну от, на Україну летить сотня ракет, ні на жодну державу в світі стільки ракет балістичних, у тому числі крилатих, тобто різних спектрів, не летить. А ми говоримо тільки про посилення систем П П О, а не про знищення пунктів, місць і установок, звідки ці ракети летять за допомогою західної зброї, яка в тому числі вже і в Курській операції задіяна, і не тільки. Чим реактивна позиція тут, от, з чим вона пов'язана? Реагують тільки на загрозу, не, реагу... не роблять нічого, щоб її упередити. В достатній кількості.
Ну, дивіться, система П П О – це не така проста річ. Одна батарея «Петріот» коштує один мільярд доларів.
Ну так. Ні, безсумнівно.
Треба ж мати, треба ж мати цей мільярд для того, щоб профінансувати е, постачання Україні.
Безсумнівно.
Тому, е, скажімо, е, думають, і вони це цього не приховують, тому що вони вголос про це казали. Це ще дуже багато про це говорив генерал Мілі, коли він був головою комітету начальників штабів, що коли треба вирішувати задачу, що потрібно найбільше Україні саме сьогодні. От одна батарея П П О на мільярд чи на мільярд щось інше, інша зброя, скажімо, інші боєприпаси, то відповідно і ухвалюється рішення. Ну, однак я хочу звернути вашу увагу на те, що Україна чи вже отримала, чи в процесі отримання п'яти батарей «Петріот», та там має бути чотири батареї «Петріот» та одна батарея «САМП-Т». Тобто це, це системи П П О, які здатні збивати балістичні ракети. І, ну, напевно, може бути більше, напевно, і буде більше, коли для цього будуть можливості. Тому що, знову-таки, от ви маєте бюджет, скажімо, як зараз Білий дім має бюджет на допомогу Україні, затверджений Конгресом в квітні. Але ж інших грошей немає. От є там ті гроші, що є. І вони мають думати, на що вони їх в першу чергу повинні витрачати.
Пане Ігорю, спасибі за відверту розмову.
Ну, от,
Цієї ранньої години, так. Дякую.
я би, знаєте, би хотів додати, що я емоційно з вами абсолютно солідарний. Я просто те, що я кажу, я кажу те, те, що є. А є те, що ну, от, треба нам розрізняти свої емоції і, і, і реальність. Реальність значно складніша, ніж наші емоції. А емоційно я просто Принагідно хочу висловити солідарність з Україною, з українцями, і особливо після того, що сталося і, і вчора вночі, вночі, і позавчора вночі. І я впевнений, що Україна переможе обов'язково. І, і е, переможе, переможемо разом. І тому хочу закінчити просто тим, щоб сказати слава Україні і слава Збройним силам України.
Героям слава! Слава Збройним силам України. Дякую вам ще раз, пане Ігорю. Ігор Айзенберг, це професор Нью-Йоркського університету. Він був на прямому зв'язку.